Hello everyone, nice to see you on my channel AdeLingua. Я сьогодні хочу показати коротко, з чого я саме почала, щоб мене ракетою винесло з бездонного дна безкінечного вивчення англійської мови. Щоб швидко вивчити англійську мову, треба інтегрувати її у своє життя тут і зараз, щоб тоді мова ця була для вас комфортна. Коли ви зможете сказати собі, що я зараз роблю, що я зараз бачу перед собою, описати те, що я зараз бачу, описати свої емоції, свої почуття, свої думки, що я тільки що зробив, що я робив, що я буду робити, які в мене плани. Це все треба постійно практикувати для себе. І тоді, коли ви будете комфортно вже почуватися в цій мові, назвати цей предмет, той предмет, який він, тоді вже можна буде переходити до тестів, до чогось іншого. Чому я так кажу? Тому що в мене є довгий досвід вивчення англійської. Коротше, вже почнемо. Методичка. Перша дія. Прокинулись і кожну свою дію пишете в блокнотик або ну, в телефон, просто нотатками. Я зараз розширю екран. Це коротка версія мого уроку з дівчиною. Забула. Забула найголовніше. Перед тим, як приступати до англійської, це всі знають, але ніхто не робить. Треба спочатку налаштуватися на те, що англійська мова прекрасна. Якщо у мене тема зараз Everyday Diary, тобто щоденник буденний на кожен день, то я, як би банально це не звучало, повинна представити себе в найкращих подіях свого життя, відчути повністю, як це було прекрасно, і з тими ж емоціями ми окунаємося в англійську мову. Підібрала, наприклад, для себе картинку, яка мене надихає, як я бачу свій ідеальний робочий день, наприклад, у вас своє щось може бути. Коротше, спочатку ми налаштувалися, що англійська мова – це найкраще, що може бути в житті. Я зараз так і думаю, до речі, і хочу з вами цим поділитися. Так от, ми зробили нотатки. І пишу собі в щоденничок. Я прокинулася в шість там ранку, я прочитала статтю про вивчення англійської, я довго думала над цим, поки не допила каву. І я прийняла душ, я одягла сукню, я взула кросівки, зав'язала шнурки, подзвонив друг і сказав, ти така класна, і запросив погуляти. Ну і так далі по списку. І одразу, ну я так робила, я одразу шукала, наприклад, відкривала Reverso Context, це такий додаток, ну, як приклад. І одразу починала перекладати все це. Починаємо спочатку I woke up at six A M. Одразу хочу додати, що це past simple, я вже прокинулась, більше не сплю, все, кінець. The action is over. І ми можемо додати коли. When.
Такими keywords до цього часу. Past simple, минуле просте. Keywords: yesterday, three days ago, last week, in такому-то році, вчора і так далі. Ну, і от я сказала, що я просто прокинулась at коли? Коли я прокинулась? At six A M. Вся дія закінчилась, ми більше до неї не повертаємося. Що я далі пишу? I have read an article about studying English. Я прочла вже статтю про вивчення англійської. Ми використовуємо час present perfect. Як він будується? I have і додаємо третю форму дієслова. Якщо дієслово правильне, то просто ed в кінці. Ну, коротше, смисл в тому, що present perfect це, це те ж саме, що префікси до як наших слів по читала, або, до речі, можна додати про читала, створила, зробила, все. Я це прям зробила, ура! Я прочла статтю про вивчення англійської. I have read an article. І все, що я хочу сказати в якомусь часі англійської мови, я роблю через призму того, що я хочу сказати. Що це завершилось, що це мій результат, що я це робила довго, як от, як от я далі скажу. Наприклад, довго. I have been thinking about it before I drank my coffee. Я довго думала про це, що я прочла. Я прочла, я молодець, present perfect, I have read an article, статтю прочла. Молодець. А потім я довго про це думала. Тоді вже I have been thinking. Думаючи, я був довго думаючи. Ви показуєте, що ви щось дуже довго робили. Long time. І потім ви обов'язково кажете, скільки? How much time? All morning, several hours, декілька годин. All day, for quite a long time. Дуже довгий час. І от я сказала, коли це закінчилось. Before I drank my coffee. До того, як я випила кофе. Якщо я би я просто сказала I have been thinking about it, то це не закінчене речення. Треба завжди, коли ви використовуєте present perfect continuous, воно довго йде. Ви додаєте скільки, поки не випила каву. Тут може бути що завгодно. Before you came in. Before I cooked my breakfast. Тобто я указую, скільки ж це так довго тягнулося. Що я далі там зробила? Ну, тут я розказую, що I have been, тут може бути що завгодно, I have been eating, I have been cooking, I have been washing my dishes, і я указую скільки.
До там, трьох дня, або до того, як ти прийшов, і так далі. Я наголосила ing закінчення, це означає закінчення чи я думаючи. Так, далі я що там зробила? Далі I took a shower. Я прийняла душ. Це past simple. In general, взагалі я прийняла душ вчора, або тільки що, або в такому-то році, годину тому. Це я просто сказала і все, дія пройшла, і я про це забула. I took a shower. Я не хочу е, дивитись через призму, що я довго приймала душ, або молодець, я його приймала, приймала і прийняла, як в present perfect. I, я б тоді сказала I have taken a shower. Ура, я молодець, present perfect. Результат. Я приймала, приймала, приймала і тут прийняла душ. I have taken a shower. No. Я просто сказала, що я прийняла душ, забула і не дивлюсь через якісь призми на, на цей факт. Просто факт. Далі I put on my dress. Я одягла свою сукню. Put on. Далі я одягла кросівки. Sneakers називається. Чи ви знали? Далі I tied my shoelace. І от ви, що б ви там не робили, на яку тему ви не писали свій щоденник, все, що стосується вашого життя. Тоді, якщо ви будете інтегрувати англійську мову постійне те, що ви робите, те, що от зараз, тут і зараз мені зараз треба, то ви будете комфортно відчувати себе в цій мові, вона стане ваша. I tied my shoelace. Це я зав'язав мої шнурки. От ніхто ж не думає про те, як воно англійською мовою, що за шнурки, що таке shoelace? Shoe – це обув, обув, і lace – це такий шнурочок. Tied – зав'язав. Це, це теж просто факт. Я просто його зав'язав. Це past simple пройшов, закінчився. Then my friend called me. Це теж past simple. Просто він подзвонив. And said, і сказав, you are so cool. І тут ми приходимо до reported speech. Це не пряма мова. Якщо я не хочу сказати, що він мені сказав, ти така класна. А якщо я хочу сказати так, він мені сказав, що я така класна, тоді he said that, що не I am so cool, а I was so cool. Тобто, тобто час назад, tense back. He said that I was so cool. Ну, це правило. І треба його постійно інтегрувати в те, що ви робите тут і зараз. Після того, як ви зробили нотатки за цілий день, ви пишете собі текст. Це найприємніше. Потім його треба буде пересказувати обов'язково. Ну, що зробиш, якщо хочеш вивчити англійську і щоб вона була твоєю мовою? Щоб не боятися її, щоб знялись блоки перед нею.
Пишемо. І що ж робимо ще? Додаємо фарб. Наприклад, I woke up at six A M. I used to wake up early. Спочатку I woke up, past simple. Просто я прокинувся. А далі оця конструкція I used to. Я звик прокидатись рано. Дивіться, woke up, past, минуле. Wake up, теперішнє. Present simple. Я звик, used to. I used to wake up. Коли я звик? Early, рано. Ми додали фарб до нашого тексту, додали своїх емоцій, до речі, обов'язково. Важливо, щоб ви все це саме писали. Далі. Then, ми додали слово then, щоб не просто списочок був, а що за чим йшло. Then I have read an science article. Present perfect, результат. Я її читав, читав тут статтю і прочитав. Ура! Це приставочка про, прочитав. Це є present perfect. I have read an science article. I have і дієслово третьої форми. Це, це треба, звичайно, шукати три стовпчики з формами дієслів. Без цього нікуди. Але все поступово. Сісти і уткнутися в ці стовпчики, воно ніколи не зайде так. Треба інтегрувати в своє життя. Так ось. I have read an science, яку ми додали, наукову science, запам'ятовуємо, як воно пишеться. Article about studying English. Далі present perfect continuous. Я довго думав про це, і ми розказуємо, скільки ж я думав. Before, до того, поки я не випив свою яку каву, додаємо прикметників, adjectives. Bitter, моя гірка кава. Bitter coffee. After that, ну, замість then, щоб ще щось було. After that I took a refreshing shower. Я ми додали, яка, який був душ, який я душ прийняв. Refreshing, освіжаючий. Ми додали прикметник, який цей душ. Далі I put on my elegant dress. Ми додали прикметник, яка це сукня. А далі цікаво, треба навчитися мислити порівнюючи.
Наприклад, моя сукня, вона в кліточку, ну, як приклад, а її сукня, вона в полосочку. І я кажу, я люблю те, що моя сукня в кліточку, а її, тим часом її сукня в полосочку. Я порівнюю. Коли починаєш порівнювати англійською мовою, це взагалі ти такий ура, і що я вмію, дивіться. Да, так ось, I like that my dress is checkered. Цікаво, що вже наступний раз, коли ви побачите, що щось в кліточку, ви без проблем скажете, що це в кліточку, ура, checkered. Is checkered, passive voice. Вона не сама сукня себе кліточкою зробила, її хтось зробив. Dress is checkered. І D в кінці. Її зробили кліточку. While, тим часом, my, for example, наприклад, my grandma's dress, сукня моєї мами, з цією S в кінці обов'язково, чия сукня, grandma's dress is striped, полосочку. І ми порівняли вже, який топчик. Далі. I put my sneakers, я одяг там кросівки, зав'язав шнурки оці, додали, що друг подзвонив. Як він подзвонив? Неочікувано. Ми додали емоцію. Suddenly. Або unexpectedly. Expect – це чекати. Un додаємо – це не чекати. Unexpected – це який прикметник? Він неочікуваний. Але е, прийменник, як це було? Ми додаємо ly в кінці. Unexpected – неочікуваний, unexpectedly – неочікувано. Так і тут suddenly. Як? Неочікувано. Або spontaneously. Теж неочікувано. My friend called me, подзвонив and said. І тут іде reported speech, не пряма мова. That, що I was so cool. Це не значить, що я вже не класний. Це означає, що це не пряма мова. Треба запам'ятати один час назад. Ми не кажемо my friend called me and said that I am so cool. No, I was. Він це сказав. То ми щось робимо, щоб це було помітно, що він це сказав, а не я. І тому така формула час назад. I was so cool. He asked me out. Phrasal verb. Він запросив мене як на побачення. Прогуляти. Asked me out. I was delighted. Я добавляю емоції. Я була так, я так зраділа. I was delighted. I was pleased. Тут просто прикметник.
Adjective. Я яка була щаслива. Після того, як це все написали в свій щоденничок, пересказали. Якщо помилки, нічого страшного. Якщо боятися помилок, ви не подолаєте англійську ніколи, вона не буде вам комфортна, ви повинні насолоджуватись, радіти кожному своєму досягненню. Кожен раз, якщо ви там десь помилились, ви потім подивились, що це була помилка, і зраділи: ура, тепер я ще круче розмовляю. А далі можна додати питання по цьому тексту. Наприклад, от дівчина мені пересказувала, а я їй задавала по цьому тексту питання. Коли ти прокинулась? What time did you get up? Потім, що ти так довго робила, поки не випила каву свою? What had you been doing before you drank your coffee? Або що ти на себе одягла? What did you put on? Коротше, все. Ще раз повторюю, що те, що ви для себе пишете, те, що ви пересказуєте, воно повинно бути про ваше життя, про те, що вас оточує. Ну, це початок. Це такий початок для того, щоб ви могли комфортно себе почувати в цій мові, яка так довго, багато років вам мучила ваш мозок. Добре, дуже дякую за вашу увагу. So, bye.